Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні після перерви повертаємось до читання книжок. Були відсутні з поважної причини, тому що що у нас почалось?
Школа.
Школа, початок вересня, і всім знайома ситуація, коли після канікул літніх починаєш знову ж повертатись до робочого режиму. В нашій сім'ї і я, і Олег, і Руслан всі якимось чином пов'язані зі школою, тому що хлопці навчаються, я працюю у школі, тому перший тиждень, як завжди, видається трошки складнуватим. І сьогодні ми повертаємось до нашого каналу, до нашого читання книжок із книгою, яка якраз буде в тему до початку вересня теми школи. Книжка називається «День у школі».
One Day at School.
One Day at School. Теж bilingual book, і сьогодні лише її забрали у бібліотеці. Якось так чекали кілька тижнів, мабуть, на надходження цієї книги до нашої бібліотеки. Якраз вона в тему прийшла. Розпочнемо читати цю книжечку «Один день у школі». Це Вадим і його сестричка Діана. Вадиму 12 років, а Діані 7 років. Вони учні. Вадим у 6 класі, а Діана у 2 класі. У них нові рюкзаки. Вадим і Діана йдуть до школи разом зі своїми однокласниками. Їхня школа велика та красива, навколо багато дерев і квітів, є спортивне поле, де хлопці люблять грати у футбол.
This is Vadim and his sister Diana. Vadim is 12 years old and Diana 7 years old. They're pupils. Vadim is year 7 and Diana is in year 2. They have got new backpacks. Vadim and Diana go to school with their classmates. Oh. Their school is big and beautiful. There are a lot of trees, flowers near the school. There's a sport field where boys like playing football.
Зараз покажу картинку, але додамо ще внизу до кожної сторінки буде тут коментар щодо певних понять, пов'язаних зі школою. Це картинка і слово в українському та англійському варіанті. І слова, які ми бачимо на цій картинці: школа, учні, рюкзаки, однокласники, квіти, дерева, хлопці, спортивне поле. Англійською мовою.
School, pupils, backpacks, classmates, flowers, trees, boys, sport field.
Угу. Наступна. У коридорі є план школи. Він висить на стіні. Подивіться, яка велика школа, як багато класів. Тут є бібліотека, комп'ютерний клас, спортзала, їдальня та наукова лабораторія. Дуже цікаво.
There's a plan in the school hall. It's on the wall. Look, the school is really big. It has a lot of classrooms. There's a library, computer room, a gym class, science lab. It's very interesting.
Давай по черзі просто ці слова прочитаємо. План,
Plan.
коридор, клас, стіна, бібліотека, спортзала, комп'ютерний клас, наукова лабораторія.
Hall. Classroom. Wall. Library. Gym. Computer room. Science lab.
Угу. Цікаво, що клас, у нас слово "клас" позначає поняття клас як об'єднання дітей, які йдуть там до першого, до другого, до третього класу, і клас як кімната, в якій діти перебувають, навчаються. Все це англійською мовою перекладається інакше. Тобто клас як кімната — це classroom, клас як поняття об'єднання дітей, які йдуть до певної, якби, вікової категорії за програмою, це grade. Grade 1, grade 2, grade 3. Така от відмінність. І картинка. Діана у класі. Кабінет великий і світлий. Учителька стоїть біля дошки. Учні сидять за партами. Вони готуються до уроків. На партах книжки.
Diana is in her classroom. The classroom is big and bright. The teacher is standing near the blackboard. The pupils are sitting at their desks. They're preparing for the lessons. There are books on the desks.
У Діани урок малювання. Вона приготувала альбом, фарби й пензлик. Вона хоче намалювати свою школу.
Diana has got art. She prepared an album, paints, and brush. She wants to paint her school.
Угу. І слова, які з цією картинкою пов'язані: вчителька,
Teacher.
дошка, парта, книжка, малювання, альбом, фарби, пензлик.
Blackboard. Desk. Book. Art. Album. Paints. Brush.
Вадим теж підготувався до уроку. Він дістав підручник і зошит. От лихо, хлопець забув удома пенал. У пеналі лежать ручки й олівці, гумка, лінійка. Будь ласка, позич мені ручку, попросив Вадим свого однокласника.
Vadim is ready for the lesson too. He has got textbook, an exercise book. Oh dear, the boy forgot his pencil case at home. There are pens, pencils, and a rubber and a ruler in the pencil case. Could you give me a pen, please? Says Vadim to his classmate.
Урок,
Lesson.
підручник, зошит, пенал, ручки, олівці, гумка, лінійка.
Textbook. Exercise book. Pencil case. Pens. Pencils. Rubber. Ruler.
Угу. Важливі поняття для кожного школяра.
У Вадима урок географії. На стіні висить мапа. На вчительському столі ноутбук і глобус. Вчителька розповідає про Велику Британію. Вадим має 7 уроків щодня. Його улюблені уроки – фізкультура, англійська мова. Він не любить математику, трудове навчання.
Vadim has a geography lesson. There's a map on the wall. There's a laptop and a globe of the teacher's table. On the teacher's table. The teacher's talking about the Great Britain. Vadim has 7 lessons every day. His favorite subjects are PE and English. He doesn't like math and crafts.
Ноутбук, мапа, глобус, географія, фізкультура, математика, англійська мова, трудове навчання.
Laptop, map, globe, geography, PE, maths, English, crafts.
Так, додамо невеличкий коментар щодо розкладу. В канадській школі, в українській школі, як бачимо, в цій книжці все-таки зберігається структура розкладу, яка була в українській, яка є в українській школі, в канадській школі вона трошки відрізняється. Деякі уроки, наприклад, географія, в середній школі не виведено як окремий предмет, це як частина якої дисципліни?
ELA.
ELA, так? Ми можемо навіть показати, отакий у нас у Олега є розклад його, додамо в кінці нашого відео, кому буде цікаво, як виглядає розклад уроків у сьомому класі. От географія, що в ELA ще? English, як його розшифрувати ELA?
English Language Arts.
English Language Arts, у тебе входить в ELA, Geography, по суті, так, мова, література і навіть history, да? Частково. Можеш щось додати від себе щодо свого розкладу? Скільки у тебе уроків протягом дня в сьомому класі? Максимум 5 уроків, так? Ну, навіть у high school і, у старшій школі не більше 5 уроків. Єдине, що на одну годину займає урок, тобто не 40-45 хвилин, як це в українській школі було. Чи є трудове навчання, як таке crafts у вас?
Yeah, wood shop.
Woodshop. Буває навіть у деяких школах прямо окремі кабінети, де дуже пахне деревом. Цікаво, що ми живемо в Нова Скоші, тут дуже багато лісів, і дерево — це не проблема будувати будинки або для крафтингу. У багатьох школах вже з молодших класів починають потихеньку робити якісь саморобки з дерева, або великі проекти вже в high school і зроблені із дерева. Ви щось робили таке? А, якісь не сопілка, якийсь свисток був, пам'ятаю, з дерева в минулому році. Так? І, ну, діти цікаво, що використовують прям серйозні дорослі інструменти. І пилки якісь, і тисаки, все це використовується у цих Кабінетах все це є, звичайно, з дотриманням певних safety правил, які вони перед тим, як почати працювати, з вчителем проговорюють, якісь окуляри, рукавички, все це є в наявності для того, щоб працювати вже серйозно з деревом. Окей. Продзвенів дзвоник, у школі перерва. Діти вийшли на шкільне подвір'я. Дівчата стрибають у класики, хлопці бігають, деякі учні грають на мобільних телефонах. У шкільній їдальні багато столів та стільців. Вадим зайшов до їдальні і сів поруч із друзями. Сьогодні на обід риба, картопля фрі і салат. Вадим не любить салат, він любить фрукти.
The bell rang. It's school break. Children went out in the schoolyard. Girls are playing hopscotch, boys are running. Some pupils are playing games on their mobile phones. There are a lot of tables and chairs in the school canteen. Vadim went in the canteen, sat near his friends. Today there's fish and chips with salad for lunch. Vadim doesn't like salad, he likes fruit.
І слова з цією сторінкою пов'язані. Шкільне подвір'я.
Schoolyard.
Класики, дівчата, мобільні телефони, їдальня, столи, риба та картопля фрі,
Hopscotch. Girls. Mobile phones. Canteen. Tables. Fish and chips.
фрукти.
Fruit.
Цікаво, що в цій книжці перекладено їдальня canteen, але в Local Schools, яка назва цього місця, де?
Cafeteria.
Cafeteria. І перший час, коли Олег почав казати cafeteria, як наче жіночого роду, було дуже дико для мене, тому що кафетерій у нас чоловічого роду, і зараз вже звикла до цього жіночого роду варіанту. Cafeteria – це місце у школі, де діти їдять свої ланчі або свої снеки, тобто або перекус такий час, коли ну, таке між сніданком і обідом, коли вони мають невеличкий час для того, щоб мати невеличкий перекус швидкий, і повноцінний обід, де так само в кафетерії вони можуть або замовити їжу, або принести з собою в ланчбоксі, і виділяється певний час і певне місце для кожного класу, для того, щоб можна було з'їсти свій ланч. У Олега в сьомому класі вже, до речі, є привілей на обідню перерву, вони вже можуть в сьомому класі піти де завгодно. Тобто вони вже, школа в цей час не затримує їх в межах приміщення або ярду шкільного подвір'я, вони вже самостійні вважаються і вже можуть на цей час піти десь повештатись, так?
Так, наступне. Діана теж зголодніла. Її ланчбокс у класі на полиці. Вона дивиться на стелю, потім на підлогу і думає, як дістати свій ланчбокс. Дуже високо. "Допоможіть, будь ласка", попросила вона вчительку. У Діани красивий ланчбокс. Він жовтий, у ланчбоксі сендвічі з сиром і яблуко. Також Діана має цукерки та чай.
Diana is hungry too. Her lunchbox is on the shelf in the classroom. She looks at the ceiling, then she looks at the floor. And she's thinking how to take her lunchbox. It's too high. "Help me, please," says she to the teacher. Diana got a beautiful lunchbox. It is yellow. There's cheese sandwich and an apple in the lunchbox. Diana also has sweets and tea.
І слова ланчбокс,
Lunchbox,
тому що це слово <laughs> не українське, не слов'янське, а запозичене вже з англійської мови. Полиця, стеля, підлога, сендвічі з сиром.
shelf, ceiling, floor, cheese sandwich,
Ну, у нас більш наше слово — це бутерброд, яке тут не зрозуміють. Тут будь-який вид такого накладання їжі на хліб, це буде сендвіч. Навіть якщо, як ми звикли, бутерброд — це один шар хліба, і зверху ми щось накладаємо, то тут сендвіч — це з двох боків буде хліб. Так? Навіть якщо ми зробимо по-нашому, все одно ми скажемо сендвіч, тому що тут нас не зрозуміють, що таке бутерброд. Хоча складається бутерброд з двох слів, якби теж іноземних запозичених, butter and bread. Яблуко, цукерки, чай.
apple, sweets, tea.
Do you like tea?
Mm-hmm.
Після уроків у школі є гуртки: театральний гурток, малювання, футбольний клуб. Діана відвідує театральний гурток, там можна навчитись виступати на сцені. Вони готують нову виставу для батьків. Вадим відвідує футбольний клуб. Вадим і Діана люблять свою школу.
In the school, there are after-school clubs: drama club, art club, football club. Diana goes to the drama club. In the drama club, you can learn how to act on the stage. They're preparing a new performance for their parents. Vadim is in the football club. Vadim and Diana like their school.
Угу. Театральний гурток, сцена, вистава, футбол.
Drama club, stage, performance, football,
Більш популярне тут слово на позначення футболу — це soccer.
soccer.
Футбол трошки інше, американський футбол одразу вони розуміють. Тобто ми кажемо американський футбол для того, щоб розрізнити футбол звичайний для нас і американський. Я, чесно кажучи, правила цієї гри так досі не знаю, але в багатьох американських фільмах ми бачимо, як вони грають у футбол, власне кажучи, американський футбол руками. Футбол ногами звичний для нас, це для них soccer. Якщо ви скажете футбол, просто футбол, я думаю, що для них це буде трошки якби незрозуміло, так, що ми маємо на увазі саме soccer, той, що пхати ногами.
Трошки дивно, тому що дійсно слово футбол від слова foot and ball, стопа і м'яч, і прийшло це з Британії, сам цей вид спорту, де він був популярний, потім поширився по всьому світу. І, власне кажучи, етимологія цього слова, походження цього слова, воно від англійської мови, але зараз вже в американській англійській йде таке якби змінення сприйняття деяких слів, і нам доводиться вже деякі поняття і слова уточнювати. Так, і картинку забуду показати. Якщо будуть питання щодо школи канадської, можна безпосередньо задавати Олегу, який там вчиться. Окремо питання задавати мені, бо я там працюю. Але до того, як я почала працювати в школі і лише хлопці ходили до школи, було, ну, дуже складно зрозуміти, що там з ними відбувається. Вони мені називали якісь дивні для мене слова. Break, recess, recess – це взагалі було щось таке для мене, про якийсь рис вони говорили мені. Це назва того невеличкої першої перерви, під час якої діти гуляють outside, це на вулиці, і мають невеличкий цей snack, перекус невеликий до обіду ще. Потім уже повноцінний lunch time, коли вони вже мають повноцінний обід і теж гуляють на вулиці, так? Гуляють, проводять час на вулиці. Що ж, на сьогодні все. Дуже дякуємо за увагу.
Subscribe to our channel, like our video, and comment below. What did you think about this book?
Підписуйтесь на наш канал, дивіться попередні відео, наступні відео. Будемо дуже вдячні за коментарі, зауваження, ставте лайки. Кому сподобалось, кому не сподобалось, ми будемо раді будь-якій реакції, навіть дизлайкам. Слідкуйте за нашими наступними відео. Всім дуже дякуємо за увагу. Бувайте!
Bye.